Продовжуємо марафон і зараз будемо говорити із бійцем на ротації, який несе службу в Бахмуті. До нашого ефіру доєднується Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Національної гвардії. Пане Володимире, вітаю, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір. Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі.
Пане Володимире, отже, ситуація в Бахмуті залишається загостреною. Ворог намагається прорвати оборону Збройних сил України. Що з нашого боку? Чи вдається стримувати атаки? Чи є підкріплення, чи є нова техніка? Чого бракує найбільше?
Власне, наші побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати задачі. Багато в яких моментах ворог не припиняє спроб штурму на певних напрямках. Єдине, що доволі часто вже не буває таких постійних цілодобових штурмів по всій лінії розмежування. На жаль, ворог все ж таки пробує, особливо з північних і південних околиць, я говорю про Іванівське, говорю північно-західні околиці Бахмута, ледве там не що, там кожні декілька годин ворог пробує накопичуватись, пробує формувати групи для того, щоб пробувати просуватися. На околицях міста так само в забудові ворог теж пробує діяти певними штурмовими групами, але те, що нам зрозуміло, те, що у ворога закінчується певним чином, те, що ми знаємо про майже повністю розбитий підрозділ приватної компанії блазня повара Путіна, кривавого диктатора, те, що їх, цих найманців і зеків стало набагато менше, і певним чином так само зрозуміло, що регулярні з'єднання, які вони з початку січня кидають на той чи інший напрямок Бахмутського фронту, то багато цих з'єднань теж уже виведено з передньої лінії через повторну вже там котрий раз втрачають боєздатність. Я говорю про те, як в січні на одному з південних напрямків від міста заводили підрозділи російської десантури, вони понесли великі втрати, потім заводили підрозділи якісь кадрові, точно не хочу зазначати, ми знаємо, які підрозділи, ну і, зокрема, батальйон «Свобода» чітко знає підрозділи, з якими ми боролися і знищували, і які підрозділи понесли важкі втрати, теж були виведені. І, в принципі, від того, який підрозділ на саме місто, на околиці кидає ворог, залежить і їх тактика. Але те, що, на жаль, найстрашніше, це тактика вогняного валу, яку вони застосовують, особливо в тих місцях, де межа найвужча, я маю на увазі межа комунікації. Хоча з'єднання з містом є, над зусиллями, повторюсь, над зусиллями наших побратимів зі Збройних сил України вдалося Вже там близько місяця, там з січня, з лютого тримають оборону в районі Іванівського, це от Іванівське, Ступочки, Часів Яр напрямок. І так само от уже тиждень, може навіть більше, так само наші побратими зі Збройних сил України тримають південно-західний фланг від самого Бахмуту.
За даними американської розвідки, Путін намагається затягти протистояння. А чим, на вашу думку, це небезпечно для нас?
Тут питання в тому, ну, власне, дуже багато добровольців зараз Збройних сил України. В принципі, кожен український солдат, герой, кожен український воїн – це є доброволець, тому що вся українська нація – це нація, яка бореться за своє виживання, за те, щоб жити щасливо, жити на своїй землі, будувати себе. І ніхто не хоче затягувати війну, адже кожен себе бачить в цивільному житті для того, щоб розвиватися, для того, щоб будувати, для того, щоб робити Україну кращою, а не постійно воювати. І тому наша задача якомога швидше закінчити цю війну, захистити, закінчити перемогу, захистити Україну, кожного українського громадянина, кожне українське місто і кожне українське селище, звільнити територію, відновити межі і щасливо жити. Так, на жаль, у нас є жахливий сусід, але ми маємо збудувати таку сильну державу, на яку не цей сусід буде вічно боятися нападати, або взагалі розпадеться на шматочки і багато поневолених народів будуть звільнені.
Угу. А Ганна Маляр заявила про чергову інформаційну атаку навколо Бахмута. Пропагандисти намагаються розказати про якийсь там начебто конфлікт між військовим керівництвом України. Які наслідки таких атак відчуваються на фронті? Ну, якщо відчуваються, звісно. Чи є взагалі якийсь вплив? І, на вашу думку, тоді на кого розрахована така пропаганда?
Щодня, от буквально декілька там тиждень, півтора-два назад, ворог пробував запускати ІПСО, що місто вже в повному оточенні, що деякі частини відходять, а ті частини, які там лишилися, про них просто забули. Хоча дуже, дуже багато дякую вам, журналістам, дякую всім, хто долучився до подолання цього ІПСО, про те, що місто стоїть, місто тримає оборону. Незважаючи на ту шалену динаміку, те, що вже котрий місяць, там фактично з липня, серпня тривають бої, все одно місто тримає оборону, і дуже важливо доносити цю інформацію, щоб не було ні паніки, ні і показати, що ця російська ІПСО ніяким чином не впливає, не діє, або дія зводиться просто на нівець. Це дуже важливо. І про Якісь конфлікти, ну, власне, вперше чую, зокрема і у нас в підрозділі в батальйоні «Свобода», і в 4-й бригаді про ці факти, якісь конфлікти всередині невідомо. Мені просто здається, це якась фантазія. Насправді конфлікти відбуваються між цими князьками, кишеньковими генералами окупаційної армії чи цими бандитами, між найманцями, між іншими злочинцями, якісь там між собою конфлікти, щось там не можуть поділити, чи залишки їхніх боєприпасів, чи щось інше. Але українська армія як моноліт, і тому закликаю просто не вірити і протидіяти цій ворожій ПСО.
Пане Володимире, як відомо, весна настала і привітаємо одне одного з тим, що ми таки пережили зиму. Але весна – це потепління, потепління – це грязюка і багнюка. Яким чином погодні умови зараз змінюють мапу на фронті, що називається, стан справ?
Дійсно, я пам'ятаю, як багнюка ще там всередині осені дуже сильно впливала, в кінці осені. Дійсно, дуже сильно ускладнюється комунікація, пересування. Багато автівок не можуть нормально пересуватися, проїхати, але дійсно, на жаль, це війна, це постійне відбиття, особливо що стосується Бахмутського напрямку, це відбиття щодня по декілька атак на окремо взятий окоп, на окремо взяту позицію. Так і загалом розбивати скупчення ворога дуже вправно працює наша артилерія. Але так само це і боротися з жахливими побутовими умовами, з жахливими погодніми умовами. Єдине, що певним чином ми розуміємо, що якщо дороги розмиті, то це складнощі і для ворожої техніки, яка так само застряє, яку так само помітно, сліди від якої так само помітно. І тут уже дякую нашим і артилеристам, і розвідникам, операторам БПЛА, які щодня знаходять десятки, якщо не сотні одиниць техніки, по яким наноситься вогневе ураження.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за вашу службу, за ваш час, за цю розмову.
Дякую.
Уся редакція зичить вам доброго здоров'я. Це Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії, був у нас на зв'язку. Дякую і побачимося обов'язково далі. Дякую.
Дякую.